Вітаю, я Ірина Стрижка і це UAмедіаHUB – платформа для новин з усієї України. Далі у випуску про таке. Просування російських військ у прикордонні Сумщини зупинено. В яких умовах живуть діти і що відбувається всередині? Перевірка дитячого будинку при монастирі на Буковині. Ексзаступника мера Дніпра оголосили в міжнародний розшук. Вперше юридично започаткований трибунал, який дає змогу притягнути до відповідальності керівництво російського режиму. Президент Володимир Зеленський і генеральний секретар Ради Європи Ален Берсе підписали у Страсбурзі угоду про створення спеціального міжнародного трибуналу для розслідування злочину агресії ер еф проти України. Надалі працюватимуть над встановленням справедливості для всіх постраждалих. Злочинці мають пройти через лаву підсудних у Гаазі та бути покараними. Відзначаємо п'ятнадцяту річницю Дня кримськотатарського прапора. Це прапор незламності, мужності та нескореності корінного народу, який продовжує боротьбу за свободу, гідність і свої права. Поки що День кримськотатарського прапора не має статусу офіційного державного свята. Та сьогодні повсюдно урочисто підіймають стяг на знак вшанування і підтримки. Про його історію далі у відео від Кримськотатарського ресурсного центру.
Прапор має значення. Прапор – це зв'язок поколінь, пронесений через серця і віки. двадцять шосте червня – День кримськотатарського прапора. Небесно-блакитне полотно і золота тамга – родовий знак династії Гераїв, родоначальників Кримського ханства. Блакитний колір як символ свободи, честі та сили. Кримськотатарський прапор був прийнятий як державний на першому курултаї, що відбувся у ханському палаці в Бахчисараї в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, а відроджений і прийнятий як національний прапор на другому курултаї кримськотатарського народу. В дві тисячі чотирнадцятому році кримськотатарський прапор став символом незламності і боротьби за права і свободу для багатьох людей у світі. Саме тому у дві тисячі вісімнадцятому — дві тисячі дев'ятнадцятому роках в рамках акції «Об'єднані прапором Liberate Crimea» він був розгорнутий у двадцяти восьми країнах на чотирьох континентах. Вже стало непорушною традицією двадцять шостого червня підіймати кримськотатарський прапор на адміністративних будівлях України та прикрашати ним вулиці та будинки столиці.
Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року прапор кримських татар разом з прапором України ще потужніше майорить в найгарячіших точках бойових дій. Сьогодні два прапори поєднані єдиним прагненням – свободи. Адже як два прапори єдина країна, так і два народи – спільне майбутнє. Знаємо, що невдовзі бачитимемо прапор України та кримських татар над звільненим Кримом. Слава Україні! Слава кримськотатарському народу!
Просування російських військ у прикордонні Сумщини зупинено, повідомив Олександр Сирський. Можна констатувати, що цьогорічна хвиля намагань літнього наступу ворога з території ер еф захлинається так само, як торік спроба наступальних дій противника на Харківщині, зазначив головнокомандувач зе ес у. За його словами, лінія бойового зіткнення на Сумщині стабілізована, а на деяких ділянках наші оборонці звільняють українську землю. Щирий, добрий та ні за що не покине в біді. Так про Вадима Періжка розповідають друзі та родина. Капрал поліції перші дні війни зустрів на службі, став на захист України без вагань, поповнивши лави зведеного загону. Загинув на Херсонщині під час виконання бойового завдання. Про героя небесного війська дивіться далі сюжет від колег з каналу Ільдана.
Каже, мам, я закінчу юридичне, це вже він мав магістратуру закінчити юридичне, юриста. А тоді, каже, мам, я поступлю в поліцейське ще, ну, щоб на підвищення.
Мама Вадима, захисника та героя, ледь стримує сльози, згадуючи, що встиг за своє життя її син. Працьовитий та наполегливий, здобув дві вищі освіти. Як і планував, став поліцейським, знав юриспруденцію. Попри серйозність роботи, залишався добрим та чуйним.
Всіх поважав, він ніколи не міг когось обідити. Це саме до роботи він ставився відповідально. Він ніколи не міг підставити в трудну минуту.
Їхав він на Умань чи що це. За городом, за монастирищем, іде хлопчик. Там йому чотири роки було чи скільки. Просто сам. Він стає коло нього, а куди, що. І чи він після того став вже поліцією? Да, він тоді в суді робив.
Да.
Він визвав поліцію і, коротше, знайшли. Дідушка з бабушкою прогавили онуку. Не обійде, не пропусте, якщо що якась біда є чи що.
Нікого не обіде, ні такий завжди він був дуже добрий.
Під час першого знайомства запам'яталась посмішка, згадує дружина загиблого бійця. Настільки позитивної людини годі й шукати, й ніколи не відмовляв у допомозі близьким.
Завжди був душою компанії. Не було такого, щоб він комусь відмовив допомозі, якщо його про щось попросили.
Чуйний, ніжний, вічливий. Я просто обожнювали всі, хто його знали, хто його пам'ятає, я впевнена, що його будуть завжди пам'ятати. Дуже світла людина.
Лишилась у Вадима й молодша сестра. Дівчинка розповідає, обоє любили жартувати. Його позитиву вистачало на всіх.
Помню, як він там щось е, собі лежав, дивився телевізор у своїй кімнаті. Я його зразу тако е, підходила і лякала. А він тако е, зразу мене м, бере і лоскоче.
Допомагав навіть перехожим, знаходив мову з будь-ким. Друзі пам'ятають героя як доброзичливого та відданого своїй роботі. Рішення стати бійцем зведеного загону прийняв одразу, почувши про набір людей.
Розповів, що їде як у відрядження, начебто на, на місяць.
Спочатку не хотів це говорити, трошки це скривав, але потім уже, коли вже розбалакались, то таки він нам розповів, що збирається їхати на Херсон.
Війна не заважала йому планувати майбутнє, додають друзі. Любив дітей і хотів своїх, піклувався про рідних. Мама бійця до останнього не знала, де він служить. Син не хотів, щоб вона турбувалась. Загинув Вадим на деокупованій Херсонщині, потрапив у мінну пастку.
Я лежала, думала, що це вже все. Таке життя несправедливе сьогодні поховати цих двох синочків, яких, якими треба радіти, жити. Ця війна все розрушила.
Він був як промінчик сонця. Завжди усміхнений, завжди радісний, завжди от просто цього позитиву, я не знаю, звідки він його брав. Ну, це було просто джерело позитиву, а не людина.
Дитячий будинок при Банченському монастирі на Буковині, закритий від сторонніх очей, потрапив під пильну перевірку. Робоча група приїхала, щоб на власні очі побачити, в яких умовах живуть діти і що відбувається всередині, як тут спілкуються з вихованцями, які умови проживання. Що вдалося дізнатися інспекторам. Дивіться далі у сюжеті журналістів каналу Сі чотири.
Після виходу резонансного документального проєкту фотографа Едгара Каланчі про життя вихованців будинку при Баченському монастирі заклад потрапив у центр уваги.
Михайло Жар, герой України, близький друг Януковича та Юрія Бойка, громадянин Румунії, розпалювач міжрелігійної ворожнечі, найвпливовіший священник не тільки Чернівецької області, а й всієї України.
І так, давайте по порядку. Я розповім, що я зміг знайти на цього священника за останній рік своєї діяльності. Покажу інтерв'ю з дітьми, які втекли від цього священника, де розповідається, яке насправді відношення до дітей-сиріт в дитячому будинку при Банченському монастирі.
У заклад прибула спеціальна робоча група, щоб перевірити умови проживання дітей та з'ясувати, що насправді відбувається за зачиненими дверима.
Ми маємо всебічно, ґрунтовно подивитися, чи загрожує, чи не загрожує дитячим життям певні якісь обставини, чи є загроза життю і здоров'ю дітей, чи немає. Ми в процесі зараз поспілкувалися з дівчатками, поспілкувалися з хлопцями, працюють з дітьми психологи, нам дають всі необхідні документи, які ми просимо. Тобто ми в процесі.
На території Банченського дитбудинку живуть діти різного віку – і місцеві, і з інших областей. Перевірка охоплює всі аспекти – від побутових умов до психологічного стану вихованців.
Велика, включає дуже багато наших колег, освіту, медицину, охорону освіту, медицину. Є представники уповноваженого, є психологи, є поліція.
У травні поліція Буковини відкрила кримінальне провадження щодо дій персоналу дитячого будинку. Поштовхом стало відео, оприлюднене в соцмережах, де йдеться про насильство над вихованцями.
Я знаю, що таке сорок третій нога, типа, в голову прилітає, типа.
Ногами по голові били?
Ногами, да, я знаю, що таке прилітає, типа, нога.
І бити.
сорок третій бита, я знаю, я вже.
Мене зламало мені ключицю, мене настав перелом ключиці. Допомогу в лікарні, ну, відвезти мене в лікарню вони не хотіли.
Комісія продовжує роботу. Попередніх висновків поки не роблять. Чекають на аналітику з кожного напряму перевірки. А ми стежимо за розвитком подій. Катерина Тарасюк, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.
Ексзаступника мера Дніпра оголосили в міжнародний розшук. Правоохоронці підозрюють, що на сорок сім мільйонів гривень він, імовірно, незаконно збагатився та декларував недостовірні дані. За даними слідства, посадовець не відобразив три квартири та паркомісця в іспанській Барселоні, сім земельних ділянок у Дніпропетровській та Івано-Франківській областях, квартиру, житлові і нежитлові приміщення, автомобілі та корпоративні права. Крім того, його підозрюють у незаконному збагаченні на майже дев'ять мільйонів гривень. Екс-заступнику Філатова загрожує до десяти років позбавлення волі. Волонтери зі Словаччини відвідали Тернопіль, щоб підтримати Україну та домовитися про партнерство. Ініціатива об'єднала активних та небайдужих жінок із досвідом гуманітарних місій та щирим бажанням допомагати тим, хто цього потребує. Про візит словацьких благодійниць далі у сюжеті каналу Ті Ві чотири.
Андреа, Патріція, Марія та Алена – представниці християнсько-демократичного руху Словаччини. До України вони завітали із важливою місією – допомогти дітям в інтернатах та домовитися про майбутню співпрацю. Їхня ініціатива – прояв щирої солідарності з українцями в час війни, особливо з тими, хто потребує підтримки найбільше.
Ja sama na Slovensku pracujem.
Я сама в Словаччині працюю з українськими жінками, ходжу в центри, куди прибули від вас жінки, де вони з дітьми, і багато хто переживає таку ж травму від усього, що відбувається, від того, що вони далеко від дому, що не можуть повернутися. І водночас я сподіваюся, що нам вдасться налагодити співпрацю між Словаччиною та Україною і почати працювати разом і допомагати більшій кількості дітей, жінок і матерів.
Matkám pomáhať.
У дитячому будинку «Малятко» опікуються тяжко хворими дітьми та сиротами. Працівники закладу показали волонтерам зі Словаччини, як відбувається медичний повсякденний догляд за малечею у воєнний час. Щоб підтримати дітей у їхніх базових потребах, іноземні гості передали дитяче харчування, підгузки та інші речі першої необхідності.
Zohnali sme veľa veľa konkrétnej pomoci pre konkrétnych ľudí a tým, že moje srdce stále bije pre Ukrajinu veľa rokov, tak ja som šťastná, že som mohla prísť a napriek tomu, že niekto že to možno na prvý pohľad vyzeralo nebezpečne a že sme mohli prísť a pomôcť deťom, pomôcť tým, ktorí to najviac potrebujú a možno tým, ktorí sú tak v tichosti najviac postihnutí tým, čo sa deje na Ukrajine.
Ми зібрали багато одягу, багато конкретної допомоги для конкретних людей. І оскільки моє серце вже багато років б'ється для України, я щаслива, що змогла сюди приїхати. І незважаючи на те, що тут війна і що це, можливо, на перший погляд виглядало б небезпечно, що ми змогли приїхати і допомогти дітям, допомогти тим, хто цього найбільше потребує, і, можливо, тим, хто в тиші найбільше страждає від того, що відбувається в Україні.
Після візиту до дитбудинку «Малятко» словацька делегація навідалася до ще одного тернопільського інтернату. У його стінах перебувають діти з окупованих територій, а також діти з інвалідністю. Особливо важливий момент цієї поїздки – вшанування українських захисників, які втратили кінцівки на передовій та проходять реабілітацію.
Це невелика така допомога, але думаю, що трошки е, е, допоможе вам. І думаю, будемо шукати якісь е, можливості е, в майбутньому допомоги і в майбутньому, щоб ви повноцінно допомогти вам е, війти до життя.
Росія завдала значних руйнувань українським містам та селам. У цьому особисто переконалися словацькі волонтери під час своїх візитів. Вони відвідували прифронтові території і побачили масштаби гуманітарної кризи, тож добре розуміють, наскільки важливо допомагати населенню, яке постраждало від війни. Саме тому, щоб продовжити підтримку України, обидві сторони зібралися в урочистому залі для підписання меморандуму.
Четверо з нас – представниці християнсько-демократичного руху. Ми приїхали, щоб підписати меморандум про співпрацю. Я хочу вірити, що війна триватиме недовго і скоро ми зможемо разом відсвяткувати мир в Україні.
Озеро з сомами і з легендами, земля, емоції та люди. Це про Сомин, село на Волині. Колеги з каналу Аверс завітали туди, поспілкувалися з людьми, послухали місцевих пісень і рибальських байок.
На перший погляд, це звичайне село на Волині. Але в Сомині є те, що рідко збережеш у мегаполісі. Тут усе справжнє – земля, емоції та люди. А ще в тутешньому озері водяться величезні соми, про які ходять легенди.
Тут то легенди колись говорили, ще батько був, то розказував, що тут ще села не було. Їхав волами якийсь дядько тут, не знаю, і заїхав напоїти воли до озера. І його сом, мабуть, то вхопив за ногу, а воли витягнули його. Ото таку я чув легенду.
Ранок у селі починається не з кави, а з дороги на пасовище.
Чим заробляю? Їжджу на базар, продаю молочку. Літра молока тридцять гривень, двохлітрова шістдесят, три літри дев'яносто. Ну, корова є, е, нутрії є, е, качки є, гуси є.
Котики. Свині чогось нема. Свині нема.
Та й тако. Буває тяжко, тож кожен день по-різному буває, а так, більш-менш в селі нормально.
Тут діти проводять літо так, як колись проводили його і їхні батьки – з коровою на пасовище, ягодами в кишенях і ногами в пилюці.
Гуляємо оце з, з хлопцями, що вдома допомагаю, як і всі. Що.
Йому е, чотирнадцять років.
Ох. Ми з татом, як були на нічній рибалці, то зранку влупили три кілограма кар- карпа. Оце. І потім на другу ніч то дванадцять карпів і трофей п'ять кілограм.
Сомин – це село з пам'яттю. Тут ще можна побачити підводу замість авто і почути слова, в яких уся країна.
Оце я мрію, щоб вона хоч і кончилась, ото моя мрія. Бо кожен день думаєш, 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 щоб то того, щоб то того, щоб не контузило, щоб жива прийшла. Ну що то ми, без, без нічого.
Навіть у тиші цього села війна поруч.
Кало небо, трава похилилась, замовкли вітри, тільки мати молилась, героїв душа відлітала на небо, упав він в бою, Україну за тебе.
Але люди тут, мов коріння, тримаються й тримають. У Сомині ще шанують просте. Тут кожна жінка – не звичайна господиня, а берегиня усього, що тут залишилося.
Чисте повітря, Встанеш раненько, роса, підеш босими ножками. А чом ні? Зайдеш на грядочку, цибулька, часничок, окропчик, петрушка. Не думаєш, що треба йти на базар? Молоденька картошечка, сонце світить, заходить, все бачимо, пташечки цвірінькають, душа розривається, душа ще щось хоче.
Серце цього краю – Соминське озеро. Тихе, майже незворушливе, але живе. Місцеві кажуть, вода тут особлива, лікує втому і змиває тривогу. А дітвора тішиться тим, що поки нема туристів, можна спокійно порибалити.
Скільки сьогодні вставали, щоб зловити рибу?
Чотири ранку. Ну, я з татом ловив амура тринадцять кілограм.
А я амура п'ять чи шість кілограм.
Багато. Різна. І хижа, і мирна риба. Різна є. Соми на глибині за нас за ноги сунуть.
Величезні, да? Русалки з хвостом чорна. Ну як чорна? <laughs> Чорно-синя.
Ну, гуляти можна, бо як до діда приїжджаєш, то
Велика компанія, тут завжди все село гуляє.
Сомин – це не про розваги, а про відпочинок в тиші, справжністю і спокоєм, який нині така рідкість. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
Зробили одну, хочуть ще. У Рівному вже виготовили потрібні документи для облаштування нових платних стоянок. Наразі планується, що їх буде п'ятнадцять, поки що триває підготовка до публічного аукціону. У такий спосіб будуть шукати інвесторів. Де стоянку зроблять платною, дивіться у сюжеті Вадима Дубенчука з ай ті ві Media Group.
У центрі міста Рівне водії часто жаліються на відсутність вільних паркомісць. Лише за останній тиждень муніципальна варта зафіксувала понад сімсот п'ятдесят порушень правил паркування. Водії не можуть знайти місце для стоянки, відтак залишають автівки, де вдається. Попри це, у самому центрі є велика безкоштовна стоянка. Вона розташована на вулиці шістнадцятого липня, але користуються нею водії неохоче, бо, пояснюють, стан жахливий.
Таке покриття дорожнє, що страшно, машиною неможливо легковою проїхати. Весь час десь низом черкає. Невже в самому центрі міста не можна там якийсь порядок навести, заасфальтувати, порівняти? Думаю, що платно то буде і порядок скоріше, і наведеться порядок.
Парковка дуже в жахливому стані, дуже величезні ями. Машина шкребе, вона не їде, вона шкребе, бо просто неможливо. Я готова заплатити, але комфортно, щоб машина не була пошкоджена.
Якщо колись їду в місто, я лише тут паркуюся, мені це дуже зручно. Єдине, при в'їзді там дуже велика яма, на якій я постійно вдаряюся.
Однак ситуація має покращитися. Вигляд стоянки на вулиці шістнадцятого липня планують змінити. Вона у списку з п'ятнадцяти парковок, які міська рада планує зробити платними. На неї, як і на інші, уже розроблено усю документацію. Зараз шукають інвестора.
Буде в подальшому проведено конкурс на відбір оператора.
Е, Операторам потрібно буде здійснити повністю облаштування цих ділянок. Що це мається на увазі? Це за свої кошти оператор будуть мусити заасфальтувати, передбачити, якщо згідно схеми О Д Р передбачені е, тротуари, е, значить, е, облаштувати тротуари, встановити дорожні знаки, встановити е, розмітку, здійснити, нанести, відповідно, передбачити е, паркомати.
Зокрема, на парковці на вулиці шістнадцятого липня буде встановлено шлагбаум, відеоспостереження та здійснюватиметься охорона. Там планують облаштувати дев'яносто три паркомісця. Здебільшого у списку майбутніх платних парковок вулиці у центрі міста. Втім, також хочуть облаштувати платні стоянки на вулиці Небесної Сотні, під шляхопроводом, що біля ринку Дикого, а також на вулиці Тараса Давидюка, яка раніше носила назву Набережна. Водії, які там паркуються, платити не проти.
Взагалі в нас в місті дуже велика проблема з паркуванням. Тут ринок, в принципі, то не думаю, що буде більше місця.
Краще будуть платні, чим те, що вони забирають на клумби, а місць немає взагалі де паркуватися.
Платними парковками мають оточити і центральний ринок. Зокрема, їх розмістять на звільнених від торгівлі вулицях Пересопницькій та Полуботка. А от на вулиці Шевченка за стоянку уже платять. Година обходиться у двадцять п'ять гривень. Попит є, особливо у базарні дні.
Появилась платна парковка, то й місця появилися. Можна спокійно заїхати собі, стати. І місце завжди є, не так, як раніше.
Місце є. Навіть в час пік, в суботу багато людей на базарі. Почекай там п'ять хвилин, і місце є, двадцять п'ять гривень заплатив і біля базару самого зручно. А як є платні парковки, має бути альтернатива безкоштовна.
Заступник міського голови Рівного Артем Ганущак переконує, створення платних парковок – правильний крок для міста. Бачить і перевагу у тому, що оператори будуть приватними.
Вигода для міста однозначна, тому що ми таким чином залучаємо приватну інвестицію, не витрачаємо бюджетні кошти на облаштування цих ділянок. Е, Оператор це все здійснює самостійно. Крім того, місто отримує е, сплату в бюджет.
Урбаніст Андрій Шевчук наголошує, створення платних парковок – це світова практика. Вона уже показала свою ефективність, адже місць для стоянок стає більше.
Не створюється найперше для того, щоб заробити кошти, а для того, щоб ефективніше використовувати існуючі паркувальні місця, попит на які є більше, ніж пропозиція. В всьому світі паркінги – це приватна інвестиція, приватні кошти. Місто в переважній більшості виступає оператором надання земельних ділянок в деяких випадках для цього. Але це комерційна нерухомість.
Платну парковку на вулиці Шевченка будуть брати за приклад при облаштуванні майбутніх стоянок. Зараз там можна оплатити послугу або у паркоматі, або за допомогою спеціального застосунка. Чи ніхто не хитрує, слідкує муніципальна варта. Штраф за неоплату послуги – п'ятсот гривень. Вадим Дубенчук, Денис Козлов, Дарина Черемшина, ай ті ві Media Group.
Поки у Рівному переймаються парковками, у Полтаві нікому немає діла до скошеної трави. Полтавці обурені, узбіччя й газони міста вкриті сіном. Чому суха трава лежить повсюдно і що з нею робити, розбиралися журналісти каналу І Р Т.
Сінники в центрі міста. Полтавці спостерігають, цьогоріч чи не в кожному мікрорайоні можна бачити залишену після покосів траву, яка вже навіть пожовкла. Маленькі копиці сіна кидаються в око по вулиці Сінній, Соборності та навіть в історичному серці духовної столиці на Соборному майдані.
Минулого року у нас там на Зазигіна, отуди, в ту сторону, то косили і збирали траву, вже суху вигрібали. А зараз я поки не бачу.
Студентки, майбутні архітекторки, які малюють Свято-Успенський собор, діляться, через залишену скошену траву переважає жовтий колір, але зазвичай у червні домінує соковитий зелений. Це збиває з пантелику та впливає на композицію.
Ми проходимо практику, малюємо собор, але, чесно кажучи, це <laughs> ми маємо намалювати це в кольорі, буде акварелью там розмалювати чи якимись іншими <laughs> способами. І, ну, чесно кажучи, трава не дуже влаштовує, ну, це так негарно виглядає, так що прийдеться робити зелений газон замість жовтого.
Є й полтавці, які переконані, що для довкілля таке органічне сміття не шкідливе.
Не знаю. Ну, вона погниет, она для удобрения. <laughs>
Такі залишки трави треба прибирати, адже процесом гниття вони можуть зіпсувати увесь газон. Це ускладнить подальші покоси, а ще є пожежонебезпечним, говорить доцент кафедри рослинництва Полтавського державного аграрного університету Марина Антонець.
Звичайно, траву треба прибирати через те, що коли вона залишається, там е, вона буде випрівати, і це тільки буде плацдарм для розсадника мікроорганізмів шкідливих, то він буде псуватися. Траву треба, звичайно, прибирати і знаходити їй застосування. Можна їй знаходити дуже багато шляхів застосування цієї трави.
Прибирання скошеної трави з газонів бюджетом міста не передбачене, тому вона залишається лежати там, де її скосили, пояснив виконуючий обов'язки директора ка те пе шістнадцять двадцять вісім Олександр Овчаренко.
Якщо ми говоримо про те, щоб цю траву збирати, акумулювати, вивозити, захоронювати, це треба бюджет, той, який передбачений на покоси, згідно договору, який ви бачите, помножити на три, а може на чотири. Це, це раз. Друге, треба розуміти, що захоронювати ту таку траву, ну, її на звалищі ж не можна. А де тоді захоронювати? Це зовсім інше питання. Тому вона, коли скошена, вона не наносить шкоди ні екології, ні містянам, ні кому. Вона там знаходиться в зоні покосу.
Наразі комунальники прибирають скошену траву лише з проїжджої частини, аби не допустити забиття ливнівок та з тротуарів, додав Олександр Овчаренко.
На цьому завершуємо UAмедіаHUB. Дякую, що були з нами. І дізнавайтеся новини із перших вуст від наших партнерів, журналістів з усієї України. Дивіться і коментуйте нас у соцмережах та на Ютубі. Плекаймо нашу стійкість і підтримуємо наше військо. На все добре. Побачимось.